Звернулась до нас в університет громада Протасового Яру з проханням провести дослідження, вивчити можливість підняття статусу заказника. Звичайно, ми радо відгукнулись. Тим паче, що в зоологів четвертого курсу заповідна справа, а Протасів Яр – прекрасне місце для проведення практикуму з цієї дисципліни, оскільки в основі заповідної екосистеми завжди лежать рослинні угруповання, то довелося нам, зоологам, відкликати з декрету на один день нашу ботанічку Олесю Безсмертну.
Місце. Але для обґрунтування а, власне якоїсь природозаповідної території важливий не тільки фактаж самих видів, але й ще опис біотопів. Хто знає, що таке біотопи?
От і почалось зразу з питань.
Конюшину,
Видно, засумувала за студентами. Ви лиш погляньте, якої краси познаходили. Звичайно, нас в першу чергу вабили об'єкти тваринного світу. Що й казать, постійно відволікали нас від розбиття пробних площадок. А їх треба у різних місцях Протасового Яру не одну. Експозиція то північна, то південна, то вологий біотоп, то сухий, надзвичайно високе різноманіття місць мешкання. Та одне місце вразило нас усіх. Ви лиш подивіться, скільки рясту!
яке я показувала, воно тут теж росте у вас в квадраті. А ну, хай біотоп ще визначать потім по каталогу.
І біотопи ми повизначаємо, і тварин розпізнаємо, і допоможемо добрим людям у справі збереження Протасового Яру.
Дуже чудово сьогодні провели е, ботанічну лекцію. Студенти е, нашого біофаку Тараса Шевченка приїхали до нас на Протасів а, для того, щоб задокументувати е, рослини, <clears throat> рослинний, тваринний світ, гриби, що тут, е, що тут мешкають, ростуть, для того, щоб е, наша територія нарешті отримала природозахисний статус. Ми тут зараз все буде квітнути, будемо робити такі толоки, поприбирати, і будемо дуже раді таким приїздам, і будемо самі дуже раді долучатись до якихось ініціатив природозахисних. Дуже всі вас чекаємо на нашому Протасі.